Готуємо гарбузовий чізкейк. Швидко готувати, добре смакувати. Приготуємо тісто. В миску висипаємо тридцять грамів просіяного какао плюс сто сімдесят грамів просіяного пшеничного борошна. Перемішати ложкою. Плюс сто грамів цукру, плюс дрібка солі, плюс дрібка ванільного цукру. Перемішати ложкою. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Плюс сто грамів холодного натертого на терку вершкового масла, перетерти в дрібну крихту руками. Плюс одне куряче яйце, перемішати ложкою, плюс одна столова ложка холодної води, також перемішуємо ложкою і збираємо тісто в грудку. Перші чізкейки з'явилися ще в стародавній Греції, ними пригощали гостей на весіллі та підносили їх олімпійським атлетам. Тісто перекладаємо в пакет та кладемо його в морозилку для часткового застигання. А тим часом приготуємо начинку. В пусту миску висипаємо триста грамів запеченого та перебитого в блендері гарбуза, плюс триста п'ятдесят грамів сиру, плюс сто грамів цукрової пудри чи цукру. Перемішати ложкою. Плюс сто грамів сметани, плюс десять грамів ванільного цукру, тобто одна пачка. Плюс три яйця, можливо, вам знадобиться менша кількість, слідкуйте за консистенцією. Перебити занурювальним блендером до однорідності. Тарілку накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник. Форму діаметром двадцять три сантиметри застилаємо пергаментом. Тісто дістаємо з морозилки та формуємо пальцями основу чізкейка. Ставимо форму з тістом в холодильник чи в морозилку, доки нагрівається духовка. Потім дістаємо форму з холодильника та робимо виделкою отвори в стінках та дні. Поверх кладемо пергамент та засипаємо квасолею, не надто багато, не робіть мою помилку. Духовка виставлена на сто вісімдесят градусів Цельсія. Ставимо в розігріту духовку на двадцять хвилин, основа має випектися. Основу дістаємо з духовки та прибираємо квасолю з пергаментом і висипаємо начинку, попередньо її перемішавши, розрівнюємо її ложкою. Посипаємо поверх очищеним гарбузовим насінням. Ставимо в розігріту духовку на сорок-п'ятдесят хвилин. Для випікання не витягувати одразу з духовки, відкривши її дверку, щоб чизкейк рівномірно остигав. Після остигання перекласти на блюдо та поставити в холодильник на декілька годин для охолодження. Пізніше можна діставати та різати на порційні шматки. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!